Оксана, а де там Дмитро? Він привіз Starlink?
О, Коль, я купив Starlink, як ви казали, двісті гривень. Продавець індус сказав, що все нормально буде. О, так дивіться, все чітко. Інструкція. Так, а це що таке?
Ти провіряв, він робить?
Да.
Діма, це точно Starlink?
Ну да.
Обманули ті індуси.
Так усьо ж можна, телефонна книжка, сообщення, діалог.
Ого.
Ого, тут скорость.
Дмитро, це все добре, ну це, походу, не Starlink.
Та пофіг, змійка прикольна.
Здрасте, а скажіть, будь ласка, колодки можна поміняти?
Можна.
Да.
Всім привіт, народ! Вітаємо на каналі Двигун Микола. Одним із минулих відосів ми заливали в нашу гальмівну систему всяку діч. А сьогодні, Коля, що ми будемо робити?
А сьогодні ми перевіримо, що буде, якщо замість тормозних колодок встановити супернадійний гігант-мутант телефон Nokia тридцять три десять, якому складуть конкуренцію це дерево або стара гума. І подивимося, що буде гальмувати краще.
А тепер уточнення для особо одаренных. Ми візьмемо покришку беушну, відріжемо кусочок і вставимо в посадочне місце в супорті. Також ми це зробимо з деревом і, соответственно, просто закинемо телефон і подивимося, що буде.
Погнали сходити з розуму!
О, минулі рази Коля казав, що я нахіра не роблю. Я буду піднімати, знімати колеса, буду все я сьогодні робити.
Перше, що ми встановимо замість колодок, це буде шина.
Це не пролазить. Фу, нахуй, чуть не в серце.
Сімічки, спеціаліста по підйомнику нам треба. Мішаня!
Міша!
Help me! Дмитро, що це таке? Це Nokia впала тільки що так, блін. Ти ж.
Це свіже, блядь.
Це може ти щось скакав? Не повторюйте це в домашніх умовах. Це проводиться спеціально обученими індійцями. Дмитро.
І все, і нема телефону.
Я надіюсь, ти це зняв. А шиною. Переборщив. Дмитро, шукай окно.
Це стекло, наверное, тисяч двадцять оригінальне.
Це Nokia, представляєш, влупив.
Все зібрав, ви переживали. Дивіться, а хрустить, як в мене колені.
Баш лобаш!
Ну, і що я неправильно роблю? Не шипи, блядь.
Боже, Дмитро, ти справився, Боже.
Так, давай, підніміть чуть вище, я буду работать з супортом зараз. Пацани, на півставки на стол устраиваюсь.
Все. Дмитро, остановись, то не те. А, то вниз треба було. А, а! Туда, блядь. Що, достав?
А що дуже... Да я його зараз, блядь, з двох ударів зніму.
Перше ми з гуму ставимо.
Работа мечты. Стоїш собі колесо, блядь, камушки виковирюєш. Зимні колодки, зимня резина. Де у тебе кінжал, як у джигіта? Осталось тільки вино пити і хачапурі кушать.
Анатолій, це хоч те колесо. А це не літнє з Саніка. І ми поставимо їх під колодки.
Фаталіті! Поставили, буде трошки резини вонять.
Мелочь.
Закручуємо супорт обратно. Атлант. Конечно, їх неправильно тулю. Хорош, хорош! Кажете, поганий з мене механік, дивіться. Блять, яким ключем це? Курва. Більше зверху, менше знизу. Я прокинувся вранці, це дурка. Поставив, зробив собі каву у турки. Турки, красавчики, шлють байрактари, ми жаримо русню. От такі от забави. Коль, все, цей візьми.
Ставимо колесо і погнали провіряти.
Let's go!
Давай, Дмитро, в тебе все вийде. Давай, я вірю в тебе. Давай, давай, попадай. Ти можеш! Діма, ти можеш! Давай, ура!
Серйозна організація. Зараз біту роз'їбу.
Їдемо тестувати. Подивимося, що з цього вийшло, як вони будуть гальмувати.
Резина буде вонятися однозначно.
Я схожий на Домініка Торетто.
В цьому житті важна тільки сім'я.
Тому сідай поряд. А, тут стекло, мазефака.
Бля.
Рихтони капоту там.
Ох і дуріки. Підкинули вже з зовнішньої і внутрішньої сторони по резиновій прокладочці, прижали їх штатними колодками для того, щоб вони не відпадали. Зараз Коля буде їхати і подивимося, що буде. Ай, скрипить круто. Не тормозить, взагалі не тормозить. Ця резинка просто зараз зашліфувалася і все, просто не тормозить. Ну що, давайте заганяємо її на бокс і будемо лупашити туди дерево. Ми заїжджаємо, братан, не закривай.
О, нічого собі, як ти одрихтував капот. Лучше б ти його не трогав, Дмитро. Це ти рихтовщик від Бога, блін.
Будемо піднімати, знімати, дивитися, що там за...
Да, да, однозначно. Однозначно, мені дуже цікаво.
Хоп. В смысле?
А ми, підожди, а ми сюди їх ставимо? Нема нічого, Дмитро. Я пішов шукати резинки. Я знайшов, Дмитрику.
У нас, у нас все нормально.
Мазефака. Не ламай!
Все нормально.
Ну, розірвало, напевно, першу, яку тримало.
А що з колодками случилось?
А цю потім виплюнуло просто.
Ну, а...
Що ми робимо далі?
Давайте, може, тоді спробуємо зробити дерев'яні колодочки. Зараз ми зробимо геометрично коректні заміри.
Ножівка є? Одна заготовочка готова. Режем другу.
Коротше, що ми бачимо? Ми поставили колодочки, підпиляли їх посадочні місця для супорта. О, ну це пісня. А, прихватило і відпустило відразу.
Ну, я відпустив. А ти чуєш банькою? А.
О, давай, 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 давай. Я так розумію, що я лізу в машину.
Ти правильно розумієш?
Вчилась.
Успокойся, не психуй.
Все, будеш отак ходити тепер місяць, і це тобі за лабаш. Де пчоли? Жу, жу, жу.
Заводь уже!
Я нажимаю.
А ну, блядь, вийди, та папа сяде за руль. Коротше, зараз, блін, или получиться, или ми будемо в тих дверях.
Так що ти придумав, Коль?
Ха, блядь. Щас побачиш.
О!
Клас! І піздець. Згоріли супорта.
Я ваш фанат.
Зараз поміняємо колодки вам.
Підписник! Наш підписник!
Та там колодки ще є, там ще є. Чарка в роті, Діма в роботі. Поїхали. А, та я закручував. Не шипи, змія. Опача. Диви. Посипалась.
Ого!
Стружка. Я не пойму, це з мене чи з супорту.
Ух ти, диви які.
Так, і що ми тут бачимо? Пилорама в ділі. Якщо нема грошей вообще.
І треба конче кудись їхати, то в одну сторону доїхати можна.
Блін, дивіться, як красиво.
Ти знімаєш!
Господи!
Ну, тобто вони не, не просто згорають, вони гальмують. Ми будемо ставити нові гальмівні колодки.
Чу-чу.
Дмитро, ти там де?
Чу-чу-чу-чу-чу. Ми несемо тормозні колодки Brembo Sport X Future Fusion Mivina. Ой, подожди, кто-то звонит. Алло? Ага, програв. Все работает. Все, пизда телефону.
Подожди, може там сімка випала просто. На мікрон до цього він працював.
А я мать моя женщина. Ти подиви, як стало, як рідненьке. Ребята, производителі Toyota, Lexus, різні японські, німецькі, французькі автомобілі. Ось сьо, безконечні колодки.
О, о, це да! А друга?
А друге...
Готова?
Ні, та що я?
Що? А що ти робив оце все время? Блядь, поб'ється щас.
А що це у вас? Камера? Я думала, сова. Ну це кринж.
Ні, ну так подожди, блядь, стало, блядь.
Стало?
Поки ми встановлювали наші Nokia, на вулиці вже стемніло, тому будемо продовжувати зйомку на підйомнику в цеху. Колесо ми не встановлювали, щоб зняти крупним планом. Я пішов, блядь, за руль. Блядь. Готов к новому подпалу? Дмитро, ну що, готов?
Давай!
Давай! У-у-у, Дмитро, як воно горить! В змійку можна поіграти. Аби ти тут не відпиляв на напільнику, я думаю, вона б ще до сих пор би там бігала.
Де?
Диви, а?
Внутрішня частина, вона окей взагалі. Зовнішня її жопа. То що, може ще парочку газанем раз?
Після того, як ми вирішили зупинитись, телефони приклеїлись до диску, і це колесо вже не крутиться.
Але осінь отець літ листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Твої руки я візьму.
Друзі, от і підійшов до кінця наш експеримент. Ми затестили, що краще гальмує. Це у нас була гума, дерево і Nokia тридцять три десять. Гума не гальмувала, її зажувало практично зразу, її викинуло з супортів. Дерево гальмувало досить непогано, але воно з часом згоріло. Ну і Nokia вона не гальмувала, вона згоріла, поплавилася і взагалі це все діло заклинило.
І взагалі по кайфу, чесно скажу, сьогодні я був супермеханіком. Коля навчив мене всяких прикольних штук. Якщо вам сподобався даний відос, підписуйтесь на канал, ставте лайкос, підтримуйте український ютуб. Будьте здорові, чорноброві, кохайтеся, да не.
З москалями.
Хай вам щастить.